Заплати двісті тисяч гривень в державну казну і вільно виїжджай з України, якщо ти військовозобов'язаний. Привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і хочу вам сьогодні нагадати, що вже від першого вересня стартує новий проєкт стартовий, тестовий, який буде дозволяти чоловікам призовного віку виїжджати за кордон до семи днів під заставу в двісті тисяч гривень за одну людину. Але хто ж це може зробити і які умови для цього? Зараз я вам, друзі, спробую пояснити. А перед тим, як ми розпочнемо, хочу вас традиційно попросити підтримати це відео вподобайкою, поділитися ним із друзями і підписатися на канал. Ну а ми переходимо відразу до найголовнішого, адже, друзі, ще додатково я вчора зробив в себе на YouTube-каналі додаткове опитування для звичайних людей, які дивляться мій канал. І що ж я отримав? Результати ви можете побачити на екрані. Так, друзі, двісті тисяч гривень для звичайної людини – це майже непідйомна сума. І принаймні заробітчани, якщо ми візьмемо їх до уваги, то вони їздять за кордон для того, щоб заробити ці гроші. А в середньому за кордоном зарплатня, яка у вас була? Я думаю, що від тисячі доларів до трьох, ну це максимум, якщо ми не говоримо про суперспеціалістів. І ви можете порахувати по курсу долара, скільки ж часу потрібно буде збирати ці кошти. Це при тому, що в Україні ще є різні кредити, або ж якщо діти йдуть на навчання, або ж якщо у вас народилася дитина, і тому подібні витрати, які потрібно також сплачувати щомісячно, плюс комунальні послуги. Ну і звісно ж, друзі, влада думає про бідних людей, звичайно ж. І тому вона дозволила саме під заставу двісті тисяч гривень виїжджати ФОПам і, звичайно ж, особам, юридичним особам приватної форми власності. Про це я вже розповідав раніше. Зможуть вони це <coughs> зможуть, перепрошую, вони це зробити через додаток Дія, і там буде така тестова кнопка «Е-відрядження». І якщо, наприклад, людина, виїхавши за кордон, по семи днях не повертається в Україну, то ці двісті тисяч ідуть на Зе Се У. Також, друзі, багато експертів, які працюють в тих чи інших сферах в Україні на високих посадах, мені повідомили, що якщо навіть ти внесеш цих двісті тисяч гривень під заставу, то ці гроші важко буде потім повернути, тому що фактично в бюджеті постійно не вистачає грошей. Так було і з євробляхами, які також дозволяли ввозити в Україну під заставу певну. Потім ці гроші було важко повернути. Ну і звісно ж, друзі, я хочу вас попросити, щоб ви дали свою експертну оцінку ось цим змінам від першого вересня. І також нагадую, що морякам також дозволили, двадцять сьомого серпня було засідання, на якому дозволили морякам виїжджати за кордон. Напишіть, будь ласка, скільки ж ще часу доведеться зачекати звичайним людям, щоб їм дозволили виїжджати за кордон? Бо навіть якщо їм дозволили виїжджати за цих двісті тисяч гривень, ну якби б дозволили, то я можу сказати, якщо ти заплатиш, чи ти повернешся ще в Україну? А якщо повернешся, то коли? Скільки ж часу потрібно ці двісті тисяч відбивати, а потім ще для себе заробити?
Я просто не маю відповіді на це питання, адже кожна людина по-іншому заробляє. А ви можете дати, друзі, свою експертну оцінку. А наприкінці відео, якщо ви його додивилися і ви знаходитеся в Польщі, хочу сказати, що компанія StarMac, в якій я працюю, проводить набір водіїв в компанію таксі по Кракову. Якщо ви жінка чи чоловік, неважливо, та маєте водійське посвідчення та вмієте керувати автомобілем, то ви можете приєднатися до компанії StarMac і стати частиною їхньої великої команди. Ну і, звісно ж, всі контакти ви знайдете в описі до цього відео. Ну і такі от сьогодні, друзі, новини. Якщо щось зміниться, а обов'язково щось зміниться, я вас обов'язково повідомлю про це. Ну і, звісно ж, побачимося вже в наступному випуску.